А ми зустрічаємо наступний номер від найменших вихованців народного художнього колективу театру хореографічних мініатюр «Цвіт папороті». Керівник Ганна Володимирівна Божок-Осіпкова. Робот няня.
Вже нема сім'ї турбот, робот няня поруч кот. Він за мною наглядає, майже все забороняє, сам що треба принесе. Та мені набридло все, не ходи туди-сюди, щоб не трапилось біди. Це ж мені відповідати, як своє спитає мати, так зумію покарати буде. Довго пам'ятати. Робот няня, робот няня, дозволь мені погратись. Робот няня, робот няня, я хочу розважати. Робот няня вже мій друг, він казки читає вслух. І дарма, що він залізний, і колись буває грізний. Робот няня кращий з див. Я це чітко зрозумів, я тебе іще повчу, але поки промовчу. Будем разом танцювати, поки не вернеться мати. Няні робота такого ще нема, ніде ні в кого. Робот няня, робот няня, ми разом будем грати. Робот няня, робот няня, співати, танцювати. Робот няня, робот няня, ми разом будем грати. Робот няня, робот няня, співати, танцювати.
Вітаємо, вітаємо, не жалкуємо наші долоньки, адже сьогодні важливий момент, наша малеча вперше на великій професійній сцені. Зустрічаємо «Весела пригода» виконує Народний театр хореографічних мініатюр «Цвіт папороті».
Громкий звук раздался утром рано. Я в окошко выглянул спросонок. Розовый, веселый, аккуратный. На машине ехал поросенок. Ой, поросенок был красив собою. Был костюмчик в клеточку на нем. Он вертел довольно головою. Вместе с головой вертел рулем. Рулем, рулем. Вместе с головой вертел рулем. Рулем, рулем. Вместе с головой вертел рулем. На копытцах белые перчатки и панамка вышита цветами. Ехал он на травке поваляться или же в деревню в гости к маме. Ехал поросенок на рассвете, розовый, похожий на зарю, и, предупреждая всех на свете, нажимал на пятачок хрю-хрю, хрю-хрю, хрю-хрю. Нажимал на пятачок хрю-хрю, хрю-хрю, хрю-хрю. Нажимал на пятачок хрю-хрю.
Громкий звук раздался утром рано. Я в окошко выглянул спросонок. Розовый, веселый, аккуратный. На машине ехал поросенок. Хрю-хрю, хрю-хрю. Нажимал на пятачок, хрю-хрю. Хрю-хрю, хрю-хрю. Нажимал на пятачок, хрю-хрю.
Вітаємо, вітаємо бурхливими оплесками! Незважаючи, що колектив має дуже велике звання народний, у цих дітей теж бувають свої перші кроки. І саме ця малеча сьогодні вперше на сцені.